Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І знову з вами я, Сашок, і знову огляд компанії Seek Global Network, в якій я працюю вже третій місяць. І, як бачимо, в моєму віртуальному офісі компанії можемо переглянути загальний прибуток 90. Це я нагадую, я оплатив зі свого гаманця одноразово членство 10 доларів, і мені за перегляд 90 днів реклами мені дали 5 пакетів. Зараз бачите, в мене 7. Тому я докупив два пакети, можна тут все прорахувати, два пакети по 25 доларів, то 50. Ще я поповнив зі свого балансу, переказав кошти на своїм партнерам, поповнив їм, перші внески зробив, щоб їм цікавіше було працювати і заробляти разом зі мною. Отже, заробіток, як ми пам'ятаємо, хто слідкує за моїм каналом в попередніх відео, я показую, заключається в тому, що ми переглядаємо рекламу. Щоб переглядати рекламу, треба почати серфінг. Отже, перегляд реклами займає одна реклама 10 секунд. Тобто, наскільки ви будете вправні, наскільки вас хватить вашого терпіння, вашого цього, як бачите, нічого складного нема, переглядаєте реклами. Наразі, як бачимо, компанія йде компанія самої реклами, компанія гаманця, який можна підключити по смарт-контракту до свого гаманця, яким ви користуєтеся, я підключив до Trust Wallet. Одним словом, рух коштів можна здійснювати між гаманцями вже безпосередньо в мережі блокчейну. Отже, натискаємо одинакові картинки, як ми могли бачити, і переходимо або до перегляду наступної, або виходимо знову в свій кабінет. В своєму кабінеті ми можемо побачити, що в нас тут є промоцентр, де написано, що ви можете, ну, одним словом, почитайте, кому цікаво, що тут типу про шахрайські дії більше наголошують, вони будуть перевіряти. Одним словом, не старайтеся бути шахраєм, заробляйте максимально чесно. Запросити можна, дозволяють навіть на один IP-адрес, так як всі розуміють, що компанія дає заробити, дозволяє на один IP-адрес, але кожен зі свого пристрою може заходити до 4 чоловік. Тобто всі реально розуміють, що якщо родина підключиться ціла, то всі можуть працювати з Wi-Fi, але то все відстежується. Тому, одним словом, якщо хочете там навіть щось робити таке, то будьте уважні, бо шкода буде вашого часу, що ви потратите, а вас потім ваш аккаунт заблокують. Одним словом, як бачимо, загальна кількість рефералів 14 в мене вже є. Зайдемо, я вам більш так докладно покажу, що тут ще, що є в мене ще. Тут фінансовий Зробити депозит, коли от перший раз ви хочете, або, наприклад, ви хочете докупити пакети, коли ви розберетеся, що пакети від перегляду реклами, ось пакети, які дадуть вам в кінці 60-денного терміну на 125 доларів, компанія візьме в користування і буде вам щоденно виплачувати кешбек у вигляді 17% від вартості пакетів, це з 5 пакетів 90 центів, якщо я не помиляюсь. Одним словом, я вже маю трошки більше, зараз вам покажу. Поповнити, я бачу, можна безпосередньо з Binance, вон вже готова форма, з Payeer, хто там користується з MetaMask. Одним словом, все готово, тільки платіть, там, звертайте увагу, що там вони за транзакції теж беруть кошти. Одним словом, розберетеся. Якщо не розберетеся, то напишете мені, я вам допоможу. Щось видно, чи інтернет погано, чи не так. Фінансова історія депозитів. Тут що ми можемо побачити, що я робив депозит у вигляді 11, там, скільки, 10,50. Зараз воно коштує 11,30, якщо я не помиляюсь, такий депозит. Значить, зайдемо. Вилучення я не робив, я реінвестую зароблені кошти, як ви бачите. Ну і що в мене тут можу показати вам профіль, хоч і хотів показати за рефералів, як працює положення в матриці. Це матричний проект, матриця 2 на 21, ні, 1 на 21, вірніше, чому так називається, зараз я вам покажу. Ви один і маєте під собою 21 підлеглий, я наразі маю 14, як бачите, двоє вже перейшли, так як я на рівень, срібний рівень. Silver він називається в компанії, і ми то вже другий рівень, перший free, як бачите, зелені люди, напевно, не розібрались, не працюють, і компанія наголошує на тому, що буде проводитись така чистка, бо вони тільки займають місце в матриці, і тобто їх треба обробляти, то все навантаження на систему, тому їх, скоріше за все, буде видалено з матриці, ну, але то моя думка, про то говорилося, але наразі поки що мовчать. Одним словом, тут так можна побачити більше. Так, ще давайте покажу. У нас ми вже зайшли в профіль, я вам покажу в статистику. Зайдемо в статистику, важливо, коли ви будете долучитися до компанії, провіряйте, хто ваш запрошувач, щоб співпадав, щоб вони, буває, попадають люди, але з кожним разом все менше, але в чаті, в Телеграмі все одно зустрічаються такі нюанси, що люди попадають під іншого цього і потім не можуть вернутися. Одним словом, таке перевіряйте. Звіт про прибутки вам покажу свій, які прибутки тут мені нараховують. Отже, такі прибутки щоденні, бачите, по, ну, пряма членська комісія, хтось заплатив, мені теж капнуло, і по 0 і 0,25 зразу, напевно. А мої прибутки. Перейдемо на другу сторінку. А вон бачимо долар 26. Долар 26 кожен день мені падає з 7 пакетів. Отже, такий мій заробіток тут. Що цікаво вам ще, служба підтримки працює, але ми то навчальні курси тут, ну, також все є, все доступно, правда, на англійській мові. Не знаю, я давно сюди не заходив. Одним словом, в групі, в Телеграмі. Я вам продемонструю, все тут доступно, відео, як на будь-який смак, як для новачків, так і новини для тих, хто вже працює, для інвесторів, бачимо, коли люди спілкуються, вирішують якісь питання, типу, одним словом, спілкуються як партнери, які працюють на одній роботі, скажімо так, так як ви на землі, наприклад, працюєте на роботі, спілкуєтеся своїми з ким ви працюєте, так само і тут люди, які працюють в компанії, спілкуються між собою. Інформації предостатньо, якщо ми можемо прийти сюди, глянути в медіа, файли, тобто, одним словом, все, що посилання на різні, на YouTube канали, на гаманці, на все, що пов'язано по роботі з компанією, тут ви знайдете. Одним словом, така компанія по реферальних програмах дуже цікаво, про рівні, як підвищуються рівні, як воно все то, я хіба що можу вам, хто зайде до мене на канал, там є презентація від компанії, де все гарно розказано. Тут ви також зможете це все побачити. Зараз я вам покажу, де тут є. Ну, одним словом, в навчальних курсах ви побачите, тут таке є відео, де якби презентація самого проекту, так як розмістити рекламу, тут ну все-все-все, типу, як працювати, про навчальні курси, як на різних мовах бачите, на португальській, на різних, і все можна переглянути, як працювати, як ставити, що з того будете мати, звідки компанія бере кошти, щоб нам платити гроші. Одним словом, все про компанію, про ріст, про відсотки, про можна знати в таких матеріалах. А я, як бачите, підготував таке невеличке ознайомче вступне відео, і на протязі відео воно завжди ВВ показує, що то вищий рівень і вищі відсотки. От тут бачимо огляд на англійській мові, напевно. Одним словом, така компанія, кому цікаво заробляти на пасиві, можна як на пасиві, тобто доінвестовувати, докупляти пакети, або просто на пасиві переглядати, як для новачка, дуже цікаво, знайомитися з світом, мега всесвітом, він пішов поцікавитись, що робить, чим люди займаються, як заробляють, в тому числі я, ще раз наголошую, не запрошую нікого, просто ділюсь, де працюю я, кому цікаво, цікавий такий заробіток, долучайтесь, пишіть мені в Телеграм, посилання залишу під відео, також ссылку на реєстрацію в даному проекті, даній компанії SEEK Global Network, це рекламна компанія світова, ще раз розкажу історію, яку вже розказував, що подібна компанія пропрацювала на біржі, вона пропрацювала в інтернеті пару років тому, дала непогано заробити і навіть при закритті ще виплачувала кешбек своїм учасникам, поки не розрахувалась з ними. Отже, маємо надію, що так само, як бачу, 3 місяці я працюю, в чаті можете бачити, там люди виставляють свої скріни, в яких вони працюють, ну, як працюють, скільки заробляють, є якийсь щоденний в них заробіток. Ну, одним словом, хто долучиться, той буде мати доступ до інформації. Тобто, так що так працюю я і працює моя команда. Як ви можете бачити, працюємо в різних проектах. Останній проект дав нам невдалий результат, ми мали на нього покладали великі надії, Дорадус називається, але він зіскамився, я втратив кошти, але я не переживаю, тому що ті кошти були вже зароблені в інтернеті, тому не сильно весело, але й не сильно печально. Одним словом, такі заробітки можемо заробити, можемо і втратити. Ваші кошти в ваших руках, майте голову на плечах і пам'ятайте, що будь-які інвестиції – це є ризиковано. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Будьте здорові, до побачення, я і SEEK Global Network. До зустрічі, буду ще писати, показувати, як я працюю на даній платформі.